Російські спецслужби постійно знаходять нові способи хакерських атак на українські сервіси та системи. Наразі ворог почав створювати фейкові застосунки, що імітують офіційний додаток для військовозобов'язаних «Резерв Плюс». У Міноборони повідомили, таких викрили вже три. Фейкові застосунки створюють з метою зібрати персональні дані українців, аби потім використати їх для фінансових махінацій та шпіонажу. Я розповім вам, як відрізнити фейк від оригіналу. Ці липові застосунки візуально дуже схожі на офіційний «Резерв Плюс». У Міноборони в першу чергу закликають громадян перевіряти джерела, з яких вони завантажують додатки.
Головна ознака підробного сайту – це веб-адреса, дуже схожа на реальну, але з невеликими мікровідмінностями. Користувачам варто звернути увагу в першу чергу на адресний рядок. Резерв Плюс завантажується за офіційним посиланням з ім'ям mod.gov.ua, там є лінк на застосунок в App Store і Google Play Market, і ми наполегливо радимо не переходити за посиланнями, що імітують цю назву.
Тобто фейковими є ті сайти, адресна строка яких закінчується на .top, .website, .org тощо. Вірними є сайт rezervplus.mod.gov.ua. А при завантаженні застосунку обов'язково перевірте, що його розробником є Міністерство оборони України. У міністерстві вже працюють над захистом персональних даних громадян України та наголошують, що варто довіряти лише офіційним ресурсам. Бережіть свої дані та будьте обачними в мережі. Сергій Скрипник, Юрій Даницький, Dnipro TV.